Бо вважають, що маркетинг – це про рекламу, а не про системний продаж. Колись в одному проєкті на етапі аудиту потрапив до мене скрипт. На перший погляд круто, що він є, але скрипт первинної комунікації не містив жодного питання. "Доброго дня, мене звати Анастасія, я менеджер там інтернет-магазину, ми надаємо такі-то послуги, здійснюємо доставки всі райони міста протягом максимум сорока восьми годин. Ми там найкращі, найшвидші, най-най-най." А, все. Про що ця історія? Ну, по-перше, про здоровий глузд, а по-друге, про комунікацію. Менеджер не продавала, а просто інформувала. Market, Message, Moment. Все продумано до нас. Ринок, повідомлення і час. Не варто рекламувати послуги в Google Shoping. Не налаштовуйте таргетовану рекламу на продукт від тисячі баксів. Це не працює. Не продавайте санчата в червні. Це перше. По-друге, є джерела, в які не варто йти на етапі старту, і є джерела мастхев на, на моменті запуску. Так, Google Shoping і контекстна реклама дасть кращу ефективність, ніж S E O для інтернет-магазину. І в той же час, через рік-півтора з пошукового трафіку ви будете отримувати найдешевших лідів. Ключове – тестуйте гіпотези і не ставте всі гроші на одне джерело трафіку. Управління ризиком – наше все.